У місті Маріуполь окупанти відбирають квартири в місцевих мешканців. І це стосується не лише корінних жителів, які виїхали з міста, але й тих людей, які досі там проживають. Незважаючи на надані документи про право власності, на дверях квартири з'являються оголошення про визнання житла безгосподарним та його подальшу націоналізацію.
Вот, вышел на 10 минут с квартиры, в которой я живу. Я все сдал документы на бульвар. Принесли опять бумажку. Вот моя квартира.
Нагадаємо, що паралельно з цим окупаційна адміністрація дуже активно заселяє місто російськими переселенцями, надаючи їм житло та іпотечні кредити на пільгових умовах.